Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Бендерський каноїст Олексій Коровашков у півфіналі Олімпіади в Парижі. 33 роки в етері в Радіо 1 день народження. Міліція затримала одразу двох кур'єрів телефонних шахраїв. Зошити з QR-кодом, нові розмальовки та словники. Шкільна продукція від поліграфіста. Бендерський каноїст Олексій Коровашков у півфіналі Олімпіади в Парижі. Разом із напарником Захаром Петровим вони перетнули фінішну пряму першими на дистанції в 500 метрів. Спортсмени італійців обійшли на 52 соті секунди. Позаду також опинилися бразильці та угорці. Півфінальний заїзд заплановано на 8 серпня. Радіо 1 сьогодні відзначає день народження 33 роки. В серпні 91-го в радіоефірі пролунали перші новини про Придністров'я. Про війну і захисників у 92-му розповідали всьому світові. Сьогодні Радіо 1 – сучасна станція, яка мовить на хвилях 104,1 та 103,4. Це оперативні новини, музика, розважальні програми. Зранку до вечора новини, обговорення у студії, музика, перше радіо, оперативність, актуальність, близькість до слухача.
У каждого проекта, наверное, есть своя.
Кожен наш проєкт має свою аудиторію. Ранковий проєкт, наприклад, цікавіший молоді. Це не лише про розваги, там порушуються і актуальні теми. Комусь подобається інфопатруль, дізнаватися про нові технології, а у центрі уваги – інтерв'ю на різні теми. Те, що наші проєкти потрібні, ми бачимо за відгуками зворотного зв'язку.
Тетяна Теодорович на радіо 22 роки. Відділ реклами, творча редакція. Сьогодні вона редакторка та ведуча новин. Каже, найскладніше – оперативність.
Что радио – это самый оперативный источник.
Радіо – це найоперативніше джерело інформації. Ми виходимо у прямому ефірі і робити потрібно все дуже швидко. Вийти у прямий ефір без права на помилку – це дуже відповідально. Все потрібно робити правильно, швидко та якісно.
Ранковий фреш. Ось уже 8 років тисячі придністровців радіопроєкт заряджає добрим настроєм на весь день. Разом із ведучими змінюється і саме шоу.
Меняется радиостанция, меняется аудитория, меняются
Змінюється радіостанція, змінюється аудиторія, змінюються завдання, і ми, ведучі, також змінюємося.
вообще меняются задачи, и, соответственно, мы тоже изменяемся. И это хорошо, потому что мы как раз не исчерпываем себя.
Якщо перші 6 років наше шоу було ігровим, з яким хотіли співпрацювати спонсори, в іграх якого хотіли брати участь слухачі, то зараз це інформаційно-розважальне шоу.
Если первые 6 лет «Фреш» был больше развлекательным, игровым шоу, с которым хотели сотрудничать, ну, просто масса и спонсоров, и те люди, которые хотели играть, выигрывать.
Ми намагаємося не вичерпати себе, бути цікавими слухачеві та один одному.
Бути першими, передавати інформацію трьома мовами з перших вуст тут прагнуть не тільки у радіоефірі.
За кадром всегда больше интересно.
За кадром завжди більше цікавого відбувається, більше емоцій. Ось цей трепет підготовки до зйомки, сам процес. І за підсумком, коли ти отримуєш після зйомки готовий продукт і бачиш результат, це зовсім інші емоції.
Змінюватися з урахуванням уподобань слухачів, бути цікавими та затребуваними навіть у епоху цифрових технологій. Безперечно, тут знають секрет успіху.
Секрет в том, что радио.
Секрет у тому, що радіо завжди з тобою, куди б ми не пішли. Ми сідаємо у таксі, там грає радіо, у магазинах, кав'ярнях. Та скрізь ми, ті, хто супроводжує людей зранку до вечора. У цьому близькість до слухача та бажання завжди бути актуальними, потрібними та затребуваними. У цьому наш секрет.
На радіо сьогодні свято, день народження, а незабаром новий сезон, в якому на слухачів чекає чимало сюрпризів. Сьогодні на будівлі столичної 14-ї школи відкрили меморіальні дошки на згадку про офіцерів Андрія Боярського та Максима Майорова. Вони випускники 14-ї школи, загинули на Північному Кавказі у 2000-х. На церемонії були батьки Андрія Боярського та Кирило Кирієнко, друг Максима та Андрія. Він теж навчався у цій школі, потім служив із хлопцями. Досі трепетно говорить про друзів.
В первую очередь они были очень скромными.
Насамперед вони були дуже скромними. Я таких хлопців мало бачив. Відкриті, доброзичливі, дуже любили спорт. Ми і п'ятиборством займалися військовим. Усі спортивні заходи, які були в училищі, намагалися не пропускати. Якби все було так, як ми планували, жили б разом. Три будинки, три сім'ї, все було б так.
Но он не хотел в Чечню, и у него первоначальное направление было миротворческие силы в Абхазию. Просто
Він не хотів до Чечні, він мав початковий напрямок у миротворчі сили в Абхазію. Просто у Ростові переграли все, і він опинився в іншій частині. Їх кинули на прорив. Це дуже важко та страшно, коли гинуть діти. Навіть чужа дитина – це як моя. Для мене це як мій біль.
До 14-ї школи сьогодні прийшли ветерани Збройних сил, громадські діячі, юнармійці та ті, хто знав загиблих офіцерів. На згадку про них провели хвилину мовчання та поклали квіти.
Народження у полоні, потім щасливе дитинство, кар'єра військового, а тепер життя у танці. Це про Володимира Головашова. Його історія розпочалася влітку 44-го у місті Баден-Баден. Це на заході Німеччини.
Папа, мама были в плену с 42 года в Германии.
Тато, мама були в полоні з 42-го року в Німеччині, коли Німеччина масово вивозила населення з України, з Молдови, з Білорусі, взагалі дешеву чи безкоштовну робочу силу. Там я народився.
Звільнили в'язнів лише 1945-го. Родина Головашових повернулася до України. Володимир вирішив стати військовим, служив у Німеччині, Чехословаччині, Молдавії, на Камчатці. Потім 2 роки в Афганістані. Володимир Головашов так згадує про той час.
Трудно было народу объяснить ситуацию.
Важко було народу пояснити ситуацію, життя наше, хоча народ Афганістану розумів. Я був командир танкової роти. Я, звичайно, був в Афганістані, але там було не до танців, ми лише фільми дивилися.
Володимир Головашов жартує про танці. Ветеран війни в Афганістані їх особливо любить ще з юності і танцює досі. Виступає у столичному клубі «Ветеран». У свої 80 кружляє у вальсі.
У Придністров'ї міліція затримала двох кур'єрів телефонних шахраїв. Одного в Бендерах. 17-річний хлопець о 2:30 ночі призначив зустріч і взяв у пенсіонерки майже 2000 доларів і 1600 євро. Шахраї розмовляли телефоном із жінкою понад 6 годин і не дозволяли класти слухавку.
Я кажу, яка аварія? Так, ДТП. Ось зараз онук буде з вами говорити. І він, бабуся, я губу розбив. І так він тихо говорив, і я тихо кажу. Я подумала, що це він. Сашенька, що з тобою? Така емоція у мене, все. Ну, я в такому вже була страху, і я повірила, повірила і все.
А в Тирасполі 30-річну жінку-кур'єрку затримали, коли вона рахувала гроші біля під'їзду своєї жертви, повідомляє прес-центр МВС. З двох пенсіонерів вона зібрала понад 13 тисяч доларів, а ще 1000 євро та 3 тисячі леїв.
Было установлено, что
Було встановлено, що вищевказана дівчина викрадала кошти 4 рази на території Придністровської Молдавської Республіки і один раз на території Республіки Молдова. Гроші вона передавала через закладки у місті Кишинів.
За даними МВС, кур'єри знайшли роботу в Телеграмі. Наразі їм загрожує до 12 років в'язниці. До нового навчального року ще майже місяць, але до школи завжди готуються заздалегідь. Особливо хвилююче це заняття для першокласників та їх батьків. Скільки сьогодні коштує зібрати дитину до школи? Дивіться далі.
Перший у списку ранець. До вибору шкільного рюкзака підходимо відповідально. Моделей багато, кольорів також. Вибрати є з чого. Ціна майже від 240 рублів до 1100.
Цена, конечно.
Ціна складається з його зовнішнього вигляду, тобто він може мати м'який або жорсткий каркас. У них у всіх є ортопедична спинка, але вони відрізняються за твердістю. І підбирається індивідуально ранець під ріст дитини та під її комплекцію тіла. Обов'язково потрібно міряти та приходити з дитиною.
У рюкзак покладемо пенал, ручку, олівці, гумку, лінійку, клей, пластилін, акварель, пензлики, кольоровий папір і обов'язково робочі зошити.
У нас есть костюм дополнительный и плед наших отечественных производителей.
Угу.
Угу, отлично.
Полиграфист.
Беремо ще 5 зошитів у лінійку та 5 у клітинку. Все обійшлося приблизно в 400 рублів. Взяли сумку для змінного взуття, фартух для творчості з нарукавниками та ще дещо. Вийшло, звісно, більше. А ще потрібно купити форму та взуття.
Я думаю, что
Я думаю, що в 100 доларів ми навряд чи вкладемося, але ж у нас є ще допомога від фірми «Шериф» 1600 рублів. З нею ми точно зможемо купити все, що необхідно нашій першокласниці для нашої Лізочки.
Тож сміливо йдемо за шкільною формою. У магазинах вибір великий – спідниці, блузки, жилети, сарафани. Для школярки лише діловий стиль. Звертаємо увагу і на якість – це важливо.
Очень важно, чтобы состав был натуральный, предельно натуральный.
Дуже важливо, щоб склад був натуральний. Це може бути або котон, або вовна. Також не виключаємо, що може бути у складі і віскоза. Вона служить для того, щоб річ тримала форму. Діти довго перебувають у шкільній формі і їм має бути комфортно.
Спідниця, блузка і жилет – такий набір обійдеться в 1300 рублів, а сарафан і блузка коштуватимуть 1000 рублів. Різниця відчутна. Та й розмірний ряд тут такий, що можна носити речі зо 2 роки. Купили туфлі, і наша першокласниця готова. Витратили приблизно 2000 рублів. Залишилося додати до образу колготки та гарний бант. До нового навчального року друкарня «Поліграфіст» випустила мільйон класичних шкільних зошитів, а ще щоденники, прописи, альбоми для малювання, набори кольорового паперу та картону. Уся канцелярія вже на прилавках фірмової крамниці і користується популярністю у придністровських школярів.
С начала месяца уже начали приходить.
З початку місяця вже почали приходити батьки з дітьми. Першокласники приходять до нас, старша школа, купують зошити товсті, папки для креслення, підручники, які були втрачені. У всіх різні потреби. Сподіваємося, що до середини серпня ще більшим буде потік людей.
Традиційно популярні зошити у суворій обкладинці. Їм віддають перевагу учні початкової школи. Старшокласники обирають яскраві, кольорові. Важливо, що крім алфавіту та таблиці множення на кожному зошиті знаходиться QR-код, який дозволяє перейти на Придністровський історичний портал та познайомитися з історією нашого краю набагато ближче. Є попит на шкільні щоденники у м'якій твердій палітурці, на обкладинці придністровські пам'ятки, усередині державна символіка, гімн Придністров'я та герби міст нашої республіки. Новинка цього року – словники для запису іноземних слів. На вибір три дизайни, для найменших – розмальовки з вкладишем-плакатом.
В этом году мы приступили.
Цього року ми розпочали розробку серії нових розмальовок розвиваючих. У нас з'явилася абетка з алфавітом російським та англійським. Забарвлення тематичні. Дитина, коли розмальовує, запам'ятовує слова. Є й розмальовка цифри. За нею буде дуже зручно склад числа запам'ятовувати. Розмальовка з розвитку мови. Корисно буде до 1 вересня. Нагадує дітям, як переходити дорогу.
Всю шкільну продукцію можна придбати у фірмовому магазині поліграфіста у Бендерах. Наприкінці місяця зошити, альбоми та прописи з'являться і на шкільних базарах. Цього року ціни не змінились. Григоріопольський район, село Малаєшти. З самого ранку на полях прибирання кавунів. Цього року врожай достиг раніше, на початку липня. Все через 40-градусну спеку. Частина кавунів згоріла на сонці.
Сейчас, скажем так, температура чуть-чуть опустилась, сейчас проблема не такая велика, но
Зараз, скажімо так, температура трохи опустилася, проблема не така велика, але коли було в нас у тіні, ми засікали тиждень поспіль плюс 41, 43 градуси, то на сонці, я думаю, було й більше. Десь на 1,5 гектарах взагалі не збирали кавуни, всі просто згоріли, а тут у нас подовжений кавун китана. Ми вибирали за формою і за термінами успішності.
Дозрілих та солодких кавунів на день збирають приблизно по 5 тонн. Урожай везуть на оптовий ринок, а звідти вже розвозять по всьому Придністров'ю.
самый легкий момент и первый, то есть можно по
Як вибрати стиглий кавун? Найлегший момент і перший можна по кінчику визначити. Якщо сухий, то він вже стиглий. Листок теж сухий має бути. І ось ця сторона, на якій він лежить, має бути жовтуватого кольору, значить, кавун дійшов до своєї кондиції.
Перезрілі кавуни з тріщинами залишають на полі. Аграрії кажуть, що це дуже дорогі добрива. Медовик, вогники, навіть Соренто. На зеленому ринку малаєшські кавуни від 4 до 6 рублів. Перед продажем обов'язковий лабораторний контроль. Перевіряють рівень нітратів в кавуні.
Каждая поступающая партия арбузов на рынке приходит.
Кожна партія кавунів, що надходить на ринок, приходить до лабораторії. Ми починаємо безпосередньо аналізи, досліджуємо кавуни на нітрати. Оглядаємо його зовні, робимо органолептичний аналіз. Допустима норма нітратів для кавунів не більше 60 мг на кілограм.
Сезон кавунів у розпалі. Насолоджуватимемося до середини вересня.
У таборі «Дністровські зорі» в розпалі четверта зміна. В гості приїхав клуб «Спадкоємці перемог». Розповідають цікаві факти про зброю.
Представьтесь
Уявіть собі турецький кремнієвий мушкет 200-річної давнини. Ще за часів Суворова воювали з ним. А тут у мене легенда – це гвинтівка Мосіна.
Старое оружие, которое, опять же, я
Стара зброя, яку я ніколи не бачила. Нам розповіли, як вона працювала і в які періоди використовувалася.
Я люблю изучать оружие, потому что это интересно.
Я люблю вивчати зброю, тому що це цікаво, а чоловік повинен захищати свою батьківщину.
Это, естественно, все сделано только для того, чтобы обучить истории, как бы.
Це все зроблено для того, щоб навчити історії через дотик, не просто постояти, подивитися, а можна доторкнутися, можна уявити, відчути, спробувати на вагу. Багато хто бере і каже: ой, воно таке важке, як вони з ним ходили. А під час війни з ним не просто ходити, з ним жити треба. І таке розповідаємо.
Не тільки потримати, а й постріляти. Цікаво було і хлопчикам, і дівчаткам. В кожного є дві спроби.
Стрелять очень нравится.
Стріляти дуже подобається. Цей табір дуже гарний. Ми в басейн ходимо щодня. Тут дуже весело, різні заходи проходять, конкурси, дають заринки, такі гроші з монополії. За них наприкінці зміни можна щось отримати. Що саме, тримають у секрети.
Розважальна програма насичена. Напередодні до табору приїхав театр, показали спектакль «Дюймовочка». Ще тут влаштували битву хорів, хіп-хоп батл та вибори президента табору, а ще спортивні змагання з футболу. Усі загони побували на екскурсії до Бендерської фортеці. Попереду ще багато сюрпризів.
В дальнейшем программе планируется это День Нептуна, конечно же, это любимый праздник ребят, когда все.
Далі у програмі планується День Нептуна. Звичайно ж, це улюблене свято дітей, коли всі обливаються, вожаті готують театралізовану виставу. Також дітки дуже люблять барбекю. Усі збираються, старші загони йдуть у ліс і смажать сосиски. Усім дуже подобається, весело, такий сімейний пікнік виходить. Багато концертів різних, дітки самі їх готують. Припустимо, концерт талантів, тематична дискотека. Також до нас приїде оркестр Міністерства оборони. Залишиться буквально кілька днів і заїде п'ята зміна.
Четверта зміна в таборі «Дністровські зорі» завершиться 9 серпня, п'ята розпочнеться 12-го. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.